Росія знову планує запустити експериментальну балістичну ракету «Орєшнік» по Україні і готує удари по центрах ухвалення рішень в Києві. Таку заяву двадцять восьмого листопада зробив Володимир Путін. Ми поговорили з експертами. Тож, що відомо про нову російську балістичну ракету, чому це є продовженням ядерної ескалації в світі і які це може мати наслідки? Розбираємось в цьому матеріалі. До двадцять першого листопада та до атаки по місту Дніпро про так звану міжконтинентальну балістичну ракету «Орєшнік» не було відомо нічого, крім її назви. Путін пояснив запуск нової балістики відповіддю на удари України ракетами західного виробництва по території Курської та Брянської областей. Військовий експерт Олексій Гетьман розповідає, повторна атака міжконтинентальною балістикою по Україні можлива як спроба залякати Україну та її союзників.
Атака можлива, і швидше за все вона відбудеться, може не по Києву, може по якомусь іншому місту, бо те, що хотів досягнути Путін, атакуючи Ю М З, він не досяг. Ніхто не налякався в світі. Я думаю, що буде спроба налякати ще раз, запустити один чи дві ракети по якихось великих містах в нашій країні, а може навіть не, а може, а може навіть і не в нашій країні.
Основна мета цього удару було залякування, залякування західного світу, залякування українців. Ну і, звісно ж, звісно ж, це демонстрація своєму глибинному народу, те, що в них є якась суперзброя, вундерваффе, яким вони можуть погрожувати всьому світу.
У неділю двадцять четвертого листопада Служба безпеки України показала журналістам уламки ракети, які продовжують аналізувати. За даними Пентагону, «Орешник» може бути модифікацією російської ракети ер ес двадцять шість «Рубеж». В українській розвідці ж кажуть про комплекс «Кедр». Повідомляють, що ракета мала шість боєголовок та була випущена з полігону Капустін-Яр в Астраханській області Росії і летіла п'ятнадцять хвилин, перш ніж вдарити по Дніпру.
Я впевнений, що це не новітня ракета з різних причин, чому так і так далі. Ну, якщо навіть це перероблено, а це перероблено по великому, швидше за все, ракета з іншої балістичної ракети міжконтинентальної, але міжконтинентальна балістична ракета полетіла на відстань невелику. Що це означає? Що це новітня ракета? Ні, це означає, що швидше за все вони з того самого кедра просто зняли одну ступень. І вона не три ступені, має дві. І тобто тому вона змогла літати трошечки, трошечки ближче, ніж <clears throat> міжконтинентальна балістична.
Чому ж цю балістичну атаку і погрози новими атаками вважають новим етапом ядерної ескалації у світі?
Ракета, що впала на Дніпро, була у без'ядерному оснащенні, але її характеристики передбачають ядерну складову і удари за межами України. Президент Володимир Зеленський заявив, що Путін використав Україну як полігон. Крім цього, за тридцять хвилин до пуску Росія, ймовірно, надіслала С Ш А повідомлення в автоматичному режимі через Центр зі зменшення ядерної небезпеки, кажуть експерти.
Коли запускаєш міжконтинентальну балістичну ракету, то це автоматично сприймається як запуск ядерної зброї. От у чому справа. Міжконтинентальна балістична ракета буває тільки двох типів. Перший тип – це з ядерною бойовою частиною, другий тип – це не з чим. Немає конвенційної бойової частини для е, міжконтинентальних балістичних ракет. Є тільки ядерна бойова частина. І тому вони їх попередили. Чому вони їх попередили? Тому що вони їх бояться.
Без підтримки союзниками України можливості збиття таких ракет обмежені.
Єдиний засіб, який може збивати за атмосферні ракети, це З Р К ТХАТ, зенітно-ракетний комплекс за атмосферної дії. А він коштує мільярди доларів, ми навряд чи його отримуємо з урахуванням того, що по нам стріляють болванками, а не ядерними бойовими частинами. Тому для нас краще отримати три батареї З Р К «Петріот», аніж один ТХАТ.
Експерти рекомендують під час повідомлення про запуск міжконтинентальної балістики негайно слідувати в укриття. Час на реакцію після початку тривоги в середньому десять-п'ятнадцять хвилин.
Тут е, варіант двох стін вже, е, ну, він не допоможе, бо це, е, ще раз, е, використання цієї ракети, якщо вона прилетить, е, і ми не зможемо її повністю перехопити, то ефект буде, як би там одночасно підірвалося декілька, ну, наприклад, звичайних ракет, такі як, ну, «Іскандер» чи Х сто один. Тобто просто буде більш потужно, більш потужний вибух.
Якщо ми говоримо про таку ракету, то це приблизно десять-п'ятнадцять хвилин а, час підльоту до території України, ну, наприклад, до того ж самого Дніпра. Якщо ми говоримо про Західну Україну, ну, це трохи більше, вісімнадцять-двадцять хвилин. От, можливо, в залежності від траєкторії, від напрямку, це вже інші будуть виміри. Що ви можете зробити за вісімнадцять хвилин? Тільки встигнути, якщо є така можливість, врятуватися десь в паркінгу або в бомбосховищі, метро, якщо є метро і так далі. А так, в принципі, знову ж таки повторюю, вирогідність того, що буде використана саме ракета з ядерною бойовою частиною, мінімальна.
У своєму зверненні двадцять восьмого листопада президент України Володимир Зеленський прокоментував нові погрози Путіна. За словами Зеленського, Путін хоче загострити ситуацію зараз так, аби зірвати зусилля нового президента С Ш А у спробах закінчити війну. Він також зазначив, що на будь-який російський шантаж треба жорстко реагувати.
А російського диктатора не цікавить припинення війни.